На Херсонщині фальсифікаційний злочин небувалого масштабу. Податківці прикрили підпільний коньячний завод. Співробітниками оперативного управління та слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Міндоходів Херсонської області встановлено групу осіб, яка ще з минулого року виготовляла та розповсюджувала фальсифіковані алкогольні напої з недоброякісної сировини.
Міндоходовцями за результатами обшуку виявлено та припинено діяльність підпільного цеху по незаконному виробництву фальсифікованих напоїв, коньяк саме, з використанням обладнання, що забезпечує масове виробництво. Виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв коньяку здійснювалося з використанням спирту та з додаванням харчових есенцій, ароматизаторів коньяк, шоколад, ваніль та барвників. Коньячні вироби фальсифікувались під відомі торгівельні марки з використанням відповідної фірмової фурнітури. Реалізація фальсифікату здійснювалася як у скляній, так і у пластиковій тарі ємністю від одного до п'яти літрів через мережу реалізаторів. Встановлено, що значна кількість фальсифікату у курортний сезон реалізовувалась на узбережжі Херсонської області. Всього за результатами обшуку вилучено товаро-матеріальних цінностей понад один мільйон двісті тисяч гривень. Наразі по даному кримінальному провадженню ведеться досудове розслідування.
Кримінальне провадження кваліфікується за частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років з вилученням та знищенням вироблених товарів та з конфіскацією обладнання для її виготовлення.
И это все согласовано с местными органами самоуправления.